Всім привіт.
Всім привіт! З вами я, Dikser.
Всім привіт. Артур. Ти вчасно все.
М- мене...
Ми сьогодні поіграємо в Block Strike.
Та, це моя перша серія по Блокстрайку.
У нас одинакова версія, спочатку у нас була різна.
Та, давай, создавай карту.
Е, зараз. Ну, окей.
Рандом.
Я, блін, bunny hop, я весь час нажимаю. Рандом. Опла. Давайте напишемо тут круто. Тут круто. Есть. Ну, дванадцять буде. Все. Я сюди, у мене Галю. Я синій, як завжди.
Який детран?
Рандом. Тут круто. Шукай, шукай. Я, поч... я поставлю на паузу, поки він шукає.
Я теж. Все.
Ну все, він знайшов мій сервіс, зараз буде заходити, поіграємо проти.
Ну що? Так. О, Емка.
Емка?
Чувак, виходь.
А там нюк. А, э, вот защита вот подпадет. Блин, я ненавижу пять семь. Здрасте.
Та.
Кофе, кофе послушай.
О, кофі, блін. За мене кофі.
На.
А, перезарядка невчасно. Бля, в мене була перезарядка.
Єй.
О, кофі пішов.
Тес!
Ахаха.
Тебе УЗІ?
Узі, узі. Ти, ти мене бив?
Так, а що? А, блін, твій кофе мене. Діколо, хто міг? А в нього такий. О, вам, вам ніщак.
Ти вбив кофі?
Так.
Як?
У мене П дев'яносто.
Б- Бляха.
Ти ж казав, що воно сильно
Я, воно швидко стріляє.
дуже придуже.
Пека.
Держи. Скільки в тебе Х П?
Мало.
двадцять.
Він вийшов. У мене було три хп. У
На, в тебе було двадцять шість.
мене було три.
Спочатку було двадцять шість. Я бачив тебе.
Перезарядка, це святе. О!
Святе діло!
Святий.
Бля, я так. Ну. А перезарядка не може.
Я, як?
На!
Я такий по колу йшов, блін.
Я сильно! В мене сорок чотири по тебе войск готове к бою.
Я все ж таки хочу. Та, ми граємо в Clash.
Принці. Блін, тільки, тільки не пістолет. У мене був пістолет.
Мене, мене...
О, в мене знову пістолет.
Тес. О, все, давай вбивай мене. У мене було нуль патронів.
Ого! Хедшот! Як я попав?
Спрінгфілд! Тільки не це вбивай мене, я ненавижу цю пушку.
А ти попробуй.
До свидання!
Як?
Вона за урон як А В П.
А ти де?
Внизу.
Внизу.
Ти якої сторони пішов?
О, привіт.
Ти умник, ти офігєш.
Воза, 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 азаза, азаза, зумі, зумі.
Бля, відчепись.
А, мене, а, чорта. Два.
What the fuck?
Чорта два, не дам виграти. Тебе скільки хп?
Сто?
Бляха.
А в тебе?
Що же це? Це буде безкінечно.
Ні, давай ти мене вб'єш.
Та, блін, я тебе зараз буду. Ти не дашся.
Та давай, здаюсь.
Стій. У мене вийшов блок страйк.
Ну,
А, звідки в мене Том і Джері? У мене звідкись.
я тебе забив.
Чо? Нічого, в тебе яка? Знову тільки Спрингфілд?
Ти мене навіть не вбивав.
Я понял. Лазер.
Правда, у всіх є такі майже скін Спрінгфілд? Ти, блін, як нуб зараз. Тебе який? У мене, у мене такий же самий є скін.
Є.
Обычное качество. Давай забійся, мені вже не похрен. Мені надоїдає ця пушка. Ні!
Це хто?
Це така пушка, яка за сто ура! Якщо попасти і в голову, і вниз. Давай вбивай. Я ненавижу цю пушку.
Сам хотів.
Five seven? Глок.
Клок. А, клок, бляха.
Глок.
п'ятдесят п'ять хп?
О! Що буде?
Що?
Да.
Чувак. Ну чесно, в мене лом.
Що, зараз буде щось?
Зараз мені М-ка попадеться, і тобі буде капутик.
Там п'ять хп. п'ять хп! Ви самі бачите, він якийсь мастер. Ай!
Оце от глушитель.
Потім ми будемо разом по скайпу говорити.
Пів-пів. Прямо.
На! На ті, засранець. Тебе тест?
Я не знаю.
А є!
Як ти теж здох?
Так. У мене опять дігл. Тебе п'ять сім.
Це просто пістолет. Ти, блін, давно тут граєш, в тебе якийсь чотирнадцятий level.
У мене сімнадцятий.
сімнадцятий.
Я маю. Бляха, ну хоча.
А пам'ятаєш, як ми грали? Я, я, я набив сорок один очок.
Так.
Ми до скільки граємо?
Ну що?
Та ми так не зможемо.
Ліпше би до нас хтось не присоединился.
Для мене.
То надо. На! Блін, що ти так сильно не вбив? Держи! сорок два хп, а в тебе скільки?
сорок один.
Бляха, він мене забив.
Як?
Все, жопа.
Да, це, це воно дуже сильно б'є.
Зато в мене в перший раз цей скін.
Ой-ой.
Що в тебе? А Тамлюк, як ти так попав?
Я не читер, я кажу.
Ти читер, в тебе чити, в тебе чити.
Я не читер. Подивіться на відео, в мене немає читів.
Я, с- як я побачив, як ти виложиш, блін, то відео, я побачив, як ти, блін, в мене попав. Бля, тільки не ця пушка, в мене є така ж сама, тільки в мене качество легендарне. Два хп, чувак.
Чувак, тридцять три. Як?
Я в курсі, блін.
Як?
Ні, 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 ні!
Дробаш!
До свидания.
Як? Дробаш! Там де ти задержав бігати.
Ні. Я, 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 я.
Во! Снайпер. Бля.
У мене два хп, я не хочу мучитись. П дев'яносто, в нього чорний скін. О.
Припил.
О, мені став пока всім.
Все, всім пока.